Всіх вітаю! Я Алла і ви на моєму рукодільному каналі. Пройшов уже майже місяць із моєї попередньої зустрічі з вами, і я хочу показати, що в мене зв'язалося за цей місяць і що відбувалося в моєму в'язальному житті. Нав'язалося в мене дуже мало, тому що зовсім часу не було, але все ж таки щось є, і я вам хочу показати. Зв'язала я 6 пар ось таких дитячих шкарпеток. Це шкарпетки на 6-9 місяців по моєму майстер-класу, який у мене є на каналі. І в'язала я їх із пряжі ось такі етикеточки, яку я купила на АliExpress. Три моточки, ось така, заявлено, що це Merino Wool і Fancy Wool написано, але також тут, якщо перекласти інформацію з етикеточки, написано, що це меринос. Що я можу сказати по цій пряжі? В'яжеться вона дуже гарно, але я її підпалювала, і вона не зовсім так, як заявлено тут на етикеточці, десь я тут перекладала, заявлено ось отут, що тут 95% мериносова вовна і 5%, здається, поліамід, якісь домішки. Але це зовсім не так. Може, так краще буде видно, бо знімаю вже ввечері, темно. Значить, згорілий шарик, він пахне шмаленим пір'ям. То, здається, відсоток якийсь вовни там є, але розтирається, чорне розтирається в руці, але залишається також такий маленький шарик отого поліаміду, чи що там добавлено в цій ниточці, не знаю. В принципі, можливо, я б сказала, що тут 50 на 50 або 60 на 40 десь відсоток вовни до цієї іскусственної ниточки. Але, ну, домішки. Але не те, що заявлено тут на етикетці. Не 95 на 5, зовсім ні. Але все рівно для дитячих шкарпеток, я вважаю, ця вовна досить таки непогано підходить. Значить, у мене було 6 бунтиків. Шкарпетки всі вийшли різної ваги. Найважчі, здається, ось ці зелені, вони важать 29 грамів, і найлегкіші, здається, ось ці 25 і оці маленькі. В общем, давайте вам буду їх показувати. Ось такі шкарпеточки. Дуже гарна така єдинорожна колір у цих шкарпеток. Мені вони дуже сподобалися. Гарні такі, ну, діткам, до речі, ця пряжа випустила пушок. Якщо, можливо, тут видно, то вона випустила таки цей пушок. Але, знаєте, мені здається, що це пушок не від вовни, а від тієї домішки, бо він такий не прямими волосочками такими, як звичайно, а такими якимись тонюсінькими, закрученими такими якимись волосками. Ось воно відділяється, але я б не сказала, що це якась вовна. Думаю, що це якась ось ця складова, яка додана до цієї вовни. Ось воно витягується і залишається на руках. Так, ось такі єдинорожні. Ось ці мені такі, як весняний колір якийсь подобається дуже гарно. До речі, там це на АliExpress є ще різні багато кольорів. Я дозамовила ще один там колір. Як приїде, я дов'яжу шкарпетки. Ось такі жовто-блакитні патріотичні кольори мені сподобались, гарно так виглядає. Гарно. І замовляла ось такі ще однотонні, бежевий, ось такий рожево-пудровий і зелений. Ось такі кольори. І, до речі, коли я замовляла ці кольори, то думала, що, можливо, буде якось поєднувати ось так зелений з цим. До речі, оцей приїхав пудровий, але на сайті я, коли дивилася, мені здавалося, що це просто рожевий, але пудровий також непогано. Ось думала так поєднувати потім, але тут я яскраво рожевий, а тут він такий пудровий вийшов. Так, і 6 шкарпеток, і в мене ще залишилися ось іще бунтики. Не всі я вив'язала. Це були 50-грамові бунтики. Шкарпетки найбільші це 29 грамів. Але, знаєте, я заважувала лише із цих шести один був у мене 50 грамів. Всі інші були десь приблизно 47-48 грамів. Навіть один якийсь бунтик був 46 грамів. Тому ось це, що залишилось, на повноцінні шкарпетки мені не вистачить, якщо в'язати ось цього розміру шкарпетки. Але я думаю, якщо якось їх поєднати між собою, то на резиночку, думаю, ну ось цей зелений, в принципі, можна поєднати. Ось, не знаю, ось так з рожевим або ось так поєднати. Ну, буду якось поєднувати те, що в мене залишилось, тому що вив'язати потрібно. Для дорослих шкарпеток, звісно, ця пряжа не підійде зовсім. От, а для дитячих так можна. Коштувала ця пряжа 50-грамовий бунтик 65 гривень на АliExpress, але я їх купила значно дешевше, тому що в мене там був купон на знижку, тому вони мені майже нічого не коштували. От, але спробувати мені хотілося. Навіть, знаєте, про покупку пряжі на АliExpress я ніколи не замислювалася. Це просто там мені, ну, як би сказати, АliExpress сам підсунув мені цю пряжу, і я вирішила, чому б і не спробувати. Тим паче на неї були дуже гарні відгуки на цю пряжу. Люди, які її купували, їм подобалось. В принципі, навіть светрик можна зв'язати. Ну чому? Ми ж в'яжемо дитячі речі із акрилу. В принципі, якщо тут навіть половина 50 на 50 вовни і якогось акрилу, чи поліаміду, чи поліакрилу, не знаю, то, в принципі, воно підходить навіть на дитячий одяг. Пряжа ця дуже приємна, шкарпетки приємні, вони такі м'якенькі, гарні, не колючі. На дитячі речі вони дуже гарно підходять. Так, і давайте я вам одразу покажу ще один бунтик пряжі, який я замовила з Аліекспресу.
Це я просто хотіла спробувати. Ось такий з додатковою ниточкою. Це називається монгольський кашемір, ця пряжа. Тут на етикеточці зовсім нічого немає, просто білого кольору етикетка. Стоїть тут якийсь номер. Я не знаю, можливо, це колір чи що, я не знаю що. Пряжа на дотик така приємна, дуже-дуже м'якенька. Знаєте, я не знаю, як виглядає кашемір, тому що якось в моєму житті мені не доводилося, чесно, тримати в руках пряжу із справжнього кашеміру. Але ця пряжа така доволі приємна на дотик. Тут також 50 грамів у цьому бунтику. І я так подумала, що, можливо, можна які-небудь перчатки, рукавички, щось можна зв'язати. Не знаю, чи вистачить 50 грамів, ниточка доволі тоненька. Навіть дуже тоненька. До речі, ось ці шкарпетки, які я в'язала, я їх в'язала на спицях 2,5. Я в'яжу не дуже туго. Звичайну шкарпеткову, яка 400 грамів або 420 грамів метрів на 100 грамів, я в'яжу на двійці. То ось цю нитку я в'язала на 2,5. Я б сказала, десь у ній, можливо, 300 або 350 метрів. Я не пам'ятаю, тут на етикеточках щось написано. А, ось написано, ось тут є 50-грамовий бунтик, 150 метрів. Виходить, що тут тоді 300 метрів у 100 грамів у цій пряжі. В принципі, хто в'яже дуже туго, то можна цю пряжу в'язати на трієчках. Я в'язала на 2,5 ось цю. Тут дуже тоненька, я не знаю, і в описі ніде нічого не написано, на яких спицях в'язати. На сайті в описі до цієї пряжі написано, що в'язати спиці китайські, їхній номер китайський 1213, здається. На наш я переклала це 2, 2,25, можливо. Але, знаєте, дуже-дуже тоненька ниточка. Можливо, даже краще навіть в'язати у дві ниточки. У дві. Краще у дві. Я не знаю, навіщо вони додають ось цю.
додаткову. А, знаєте, вона навіть тягнеться. Вона, мабуть, все ж таки вона потрібна для стабілізації цієї ниточки, тому що вона навіть не така, як у пуха норки, вона як резиночка тягнеться, ця ниточка тягнеться. Тому, можливо, навіть якщо в'язати без цієї катушняної, ось ця, думаю, вона не буде тримати, мабуть, резиночку, я так вважаю. Ось це таку пряжу я купила, просто спробувати, що воно таке, китайський. Ну, вірніше, там у них на сайті написано, що це монгольський кашемір. Так, що вам ще хочу показати? В мене є розпочатих три пари шкарпеток. Так, в мене тут є такі проектні коробочки із-під печива «Ласка». Це не реклама, просто купувала, дуже гарно тут зберігається. Ось така пряжа Alize у мене є. І я розпочала в'язати шкарпетки, але я ними не задоволена. І взагалі всіми шкарпетками, які в мене розпочаті, я не задоволена. От, спочатку в мене були розпочаті ці всі шкарпетки, потім я стала в'язати ось ці дитячі шкарпетки. Коли закінчила, я ще одні розпочала шкарпетки. І чомусь дитячі в мене зараз ідуть, а дорослі зовсім не йдуть. Я хочу нав'язати шкарпеток 39 розміру, але в мене не виходить. Влітку, десь у серпні, я розпочинала вже із оцих Alize в'язати. Я вам їх навіть ось принесла показати. Але так як було дуже-дуже жарко, я так думаю, що я ту ниточку дуже затягувала. І в мене вийшов дуже маленький розмір цих шкарпеток. Здається, я їх заміряла десь 32-й. Вони такі дуже-дуже плотні і дуже збите плотне полотно. Я не знаю, як вам показати. Ось так буде гарно видно. Дуже-дуже плотне забите полотно, дуже плотні шкарпетки. Я, мабуть, так дуже туго не в'язала ніколи. Тут на цих шкарпетках набрато 60 петель. 60 петель, і ось така вийшла в мене маленька шкарпетка. Зазвичай 60 петель я набираю на шкарпетки 39 розміру. І ось тут також набрато 60 петель. Ось також. І подивіться на оцю різницю.
Ось ці шкарпетки я зв'язала дуже-дуже слабо. Воно, як так показати, якщо видно, що воно дуже-дуже просвічується полотно, дуже слабо, мені не подобається. Це дуже завелика шкарпетка на 39 розмір. Давайте я вам покажу дві разом. Ось так. Думаю, що видно. Тут забите полотно, тут дуже розтягнуте полотно. Обидві шкарпетки, і та, і та, в'язані на спицях 2. Спиці китайські Тріо 2. Я не знаю, чому так сталося, що я так пов'язала його дуже слабо. Але мені не подобається і, скоріше за все, що я ось ці шкарпетки буду розпускати. До речі, в'яжу я, як знаєте, по дві шкарпетки паралельно. Ось вони однаково відв'язані у мене, ці шкарпетки. Це в мене зайняло два вечори. Один вечір ось ця і один вечір ось ця. Вірніше, я два вечори там зв'язала резиночки і трошки, і тоді дов'язала трошки. Але мені не подобається. Навіть ось видно, ця шкарпетка ще слабіше зв'язана, а ця трішки тугіше, але дуже слабо, мені не подобається, хочу розпускати, тому що не подобається. Так, це в мене шкарпетки номер 1, які підуть у розпуск. І є ще багатостраждальні ось ці шкарпетки. Це я вам в якомусь із попередніх відео вже показувала. Це була стокова пряжа, яку я розмотувала. Ось, не знаю, хто її виробник цієї пряжі. І я зв'язала, просто відв'язала, була в мене відв'язана ось резиночка. І я приєднала ось цю ниточку і в'язала, просто воно виходить такими полосочками, виходить смужками така шкарпетка. Але виявилося, що резиночка була товстіша, ніж основне полотно, тому що чогось оця кольорова ось ця ниточка, вона тонша. Ось я ось так покажу.
Ось так. Якщо видно, що ця ниточка, яка йде смужками, вона набагато тонша. Навіть розтягувати не потрібно. Хоча, якщо натягнути, але все одно вона тонша. Було дуже тонке, слабе полотно, і я вирішила додати, розпустила до резиночок і вирішила додати ось Alize Kid Mohair. І з цим Alize, я нагадаю, що це 60 петель у мене набрато, і я хотіла в'язати шкарпетки 39 розміру. Але не так сталося, як гадалося. І знаєте, що я приміряла на блокатор, і ось це в мене виходить по ширині дуже широка шкарпетка, яка налазить тільки на блокатор 45 розміру. Ось. І ну, якось в моїй голові не сходиться, що 60 петель повинні бути на 45 розмір. Зазвичай я набираю на 45 72 петлі. Хоча на вузьку ногу 45-го вони, напевно, підійдуть. Я не знаю чому, але після літа, після того, як я зв'язала оті дуже тугі шкарпетки, в мене, до речі, ще одна пара була, я їх одразу дві в'язала, там ще зелені з Alize були. Ось ці були, і ще така зелена була з смужками Alize. Вони обидві в мене такі вийшли дуже тугі забиті шкарпетки. А зараз я чомусь в'яжу дуже слабо, не знаю чому. І що не так з цими шкарпетками? Мені не подобається ось цей вигляд бабусиної шкарпетки. Коли я додала ось цей світлий кідмохер, воно так розбавляє ниточку, що тут майже не видно ось цих смужок на смугастій пряжі. І дуже воно перекриває колір, ось цей світлий кідмохер. Я достала, в мене є ще ось така синя Alize кідмохеру. <laughs> І тепер думаю, можливо, розпустити і додати ось цю синю кідмохеру для того, щоб воно, можливо, не було ось таке дуже рябе. Можливо, тоді не буде підходити ось ця резиночка фіолетова, вона не буде сюди підходити.
Але, ну, не знаю. Але все-таки, якщо додати кідмохер, то виходить, що не виходять ці шкарпетки 39-го розміру. Зовсім не виходять. Не знаю. Це другі мої шкарпетки в розпуск. І навіть зараз дивлюся, що, мабуть, не буду я цей кідмохер додавати, тому що з кідмохером я в'язала на 2,5 або на трійці, а ці ось я в'яжу на двійці, ну, не знаю. Це ще одні мої шкарпетки в розпуск. Буде два розпуска в мене. І я знайшла, ось у мене ще одна коробочка. Це також стокова пряжа. Тут із цими шкарпетками все гаразд. Це також 39 розмір. От, набрато тут 60 петель. Шкарпетка виходить на блокатор, вона 39-го гарно виходить. Ось така гарна шкарпетка. Все мені тут в цих шкарпетках подобається. Їх треба просто в'язати. Я не знаю, до речі, чого я їх відклала і не в'яжу, бо захотілося мені розпочати нові шкарпетки, а ці просто лежать. І це також була стокова пряжа. Оці шкарпетки я в'язатиму. Отже, виходить, що в мене в роботі тільки ось ці шкарпетки, які я в'язатиму, зелені, ось ці фіолетові я розпускаю. І ось ці з Alize я також розпускаю. Буду розпускати, тому що мені зовсім не подобається це. Так, наче все вам розповіла. Більше в мене інформації ніякої немає. До речі, помітила, що в тому році, в оці місяці, з вересня десь до Нового року, в мене продуктивність в'язання була краща, ніж в цьому році. Я нав'язала набагато більше шкарпеток. А в цьому році я не знаю, чого так, але чомусь не в'яжеться. Не хочеться в'язати, чи я вже нав'язалася за рік. Не знаю. Хто мене дивиться мої відео, той знає, що я в'яжу тільки шкарпетки зараз. Хоча, в принципі, вмію в'язати все.
Але не знаю. В'язала ще мітинки, можу і світери, все светрики, все кардигани, все можу в'язати. Але чомусь зараз оце як захопилася шкарпетками, і все в'яжу, в'яжу шкарпетки, а їх все мало і мало. Їх скільки не нав'яжеш, все одно то родичам подаруєш, то знайомим, кудись вони пригождаються, ці шкарпетки. Так, на цьому в мене все. Дякую, хто додивився моє відео до кінця. Всім мирного неба, гарного настрою. Дякую, що дивилися мене. Підписуйтесь на мій канал, кому подобається. До речі, моєму каналові вже більше року. Підписників у мене десь приблизно 650, десь так. Відео мої дивляться десь приблизно до 300 чоловік. Це по аналітиці Ютуба. Десь так. Ну, нічого. Кому подобається те, що я дивлюсь, дивіться, дякую вам дуже моїм підписникам. Я рада усім. Кому сподобалися ось ці дитячі шкарпетки, то запрошую, у мене на каналі є майстер-клас на ці шкарпетки на 6-9 місяців. В'яжуться дуже швидко ці шкарпетки. Кому потрібно, заходьте, дивіться, в'яжіть разом зі мною. Все, на цьому все. Всім до побачення, гарного дня, вечора, чи коли ви мене там дивитеся. Всім пока!